Вітаю, друзі! Нині чимало українців роблять все можливе для того, щоб посилити Збройні Сили України. Наші герої до двадцять другого року, до широкомасштабного вторгнення, мали справу з обслуговуванням елітних спортивних автівок. Нині ж всі свої кошти, заощадження вкладають у проектування, виробництво і масштабування а, багі з назвою «Варан». І це лише перші кроки. Зазвичай ось у такій промці такі засоби пересування і тестуються, як то кажуть, подалі від зайвого ока, від зайвих поглядів. І, власне, тестування та що передувало створенню таких багів, будемо розповідати нині в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно. Далі буде. Багі – невеликий легкий автомобіль високої прохідності для їзди по бездоріжжю. Перші багі з'явилися понад півстоліття тому в США. Тоді їх робили із вживаних автівок Volkswagen Жук. Від зменшувальної форми американської назви «Жука» і пішла назва багі, тобто жучок. З автомобіля знімали кузов, двері та крила, а в якості несучої конструкції встановлювали полегшену раму. Спершу багі брали участь у перегонах та раллі-рейдах, однак згодом ними зацікавилися і військові. Легкі та маневрові автівки, адаптовані під фронтові потреби, надзвичайно ефективно показали себе як в роботі розвідгруп, так і медиків. Отже, ми на пустці, подалі від столичної метушні. План мінімум на сьогодні не лише розказати і показати вам перший кодифікований військовий багі, але й затестити його конструкцію по максимуму. За провідників фактично батьки Варана Олексій та Євген, один із них у минулому, до речі, керівник сервісних центрів Lamborghini, Bentley та Ferrari.
Якраз у мене були думки перейти в більшу сторону допомоги до військових, тому що в тій сфері, де я працював, ну, скажімо так, вона не сильно допомагала закінчити війну на нашу користь.
Олексій Чорний, співзасновник компанії Тіхон Моторс, до двадцять другого займався освітою для дорослих в лапках. Саме так він називає тренінги для крупних бізнесменів, топ-менеджерів та навіть депутатів. Справа стрімко рухалася вгору, допоки не почалася повномасштабна війна. Тож вирішено було змінити напрям та цілковито зануритися у популяризацію українського мілтех. За великим рахунком, байдуже було чим займатися, наприклад, дронами або ще якимись напрямками. Чому саме багі?
Не так, щоб сильно принципово, але з іншого боку, я теж цікавлюся автомобілями, в мене там декілька автомобілів є, тому і оскільки знов-таки це щось нове і була можливість долучитись до зовсім нової компанії, до цікавої розробки, то я обрав цей шлях.
Ця машина може набагато більше, ніж може водій, який просто сюди сяде і поїде в перший раз. Тому для мене кожен раз оця конструкція проявляється якось особливо.
Євген Тихонюк, співзасновник компанії «Тихон Моторс», головний конструктор. Про авто знає все і трохи більше, адже все життя мав справу саме з технікою. З чотирнадцятого займався тюнінг-проектами та кастом виготовленням авто, готував техніку для раллі та кільцевих перегонів. Напередодні Великої війни взяв кредит під власний автосервіс та щойно почалося вторгнення, перенаправив всі кошти на виробництво багі для військових. Краще за ці гроші, наприклад, купити там два-три пікапи звичайні або джипи беушні, ніж ось такий, типа, багі. Що можете заперечити?
По-перше, ми зараз говоримо про беушний джип і нову багі. Нові багі американські коштують вдвічі, а то й втричі більше, ніж ця. Якщо ми конкуруємо в якомусь сегменті, то давайте говорити саме про цей сегмент. По-друге, для чого взагалі багі? Багі проїжджає там, де не проїжджає джип. За рахунок своєї ваги, за рахунок нульових звісів спереду, ззаду і за рахунок дуже великої швидкості, на якій вона проїжджає ті місця, де звичайний джип може зупинитися.
Багі Варан вирізняється максимально простою конструкцією підвіски, чотири верхні та нижні важелі абсолютно однакові. Це суттєво спрощує процес ремонту, адже з кількох пошкоджених багі можна без проблем зібрати один на полі бою. Те саме зрештою запчастини, амортизатори, пружини, коробка передач, двигун – все це легко придбати в Україні, не чекаючи доставки з-за кордону. Встановлені якісні гальма триста п'ятнадцятиміліметрові з вакуумним підсилювачем. Машина збалансована по вазі, водій, пасажир та мотор формують своєрідний центр маси, що суттєво покращує керованість та динаміку багі. Конструкція кузова адаптивно дозволяє встановлювати додаткові елементи під поранених, Б К, провізію, зброю тощо. Варан може вироблятися у кількох версіях із заднім чи повним приводом, а також комплектуватися електродвигуном. Вартість стартує від семисот тисяч гривень залежно від виду двигуна. Ваш виріб, цей транспортний засіб, є одним з перших чи не першим кодифікованим. Що можете розповісти про нього в контексті е, ну, того, що він вирізняється якісно посеред інших?
Ну, перш за все, це головна задумка, тобто максимально просте обслуговування, максимальна надійність. Кожен вузол, в нього закладена міцність там в два рази більше, ніж можна було б закласти. І серійність виробництва, тобто, щоб можна було його масштабувати. І, ну, зараз проектно ми розраховуємо до п'ятисот одиниць на рік. Ну, в принципі, ця цифра може, може зростати відповідно до кількості замовлень.
То кодифікація – це не просто якийсь ефемерний Документ, який потребує дуже багатьох зусиль, але незрозуміло, на що це робить. Кодифікація дає можливість військам або просто людям, які купують ці багі, чітке розуміння того, як вона складається, як її зібрати, як її обслужити. Це просто прописано чорним по білому.
Ключова фішка цього багі – максимальна прохідність. Це критично важливо на бездоріжжі, в якому часто густо доводиться воювати нашим захисникам. Ці багі точно кращі за важкі броньовані серійники, адже прудкі, мобільні і гарантовано пройдуть там, де застрягне брендований пікап чи позашляховик.
Навіть на цю багі ми передбачили вже систему остеклення для того, щоб вона пересувалася не тільки влітку, але й взимку. Тому таке дооснащення буде запропоновано людям, які будуть замовляти це. Беушний джип завжди потребує обслуговування. Беремо десять марок джипів, привозимо їх беушні навіть без розмитнення і постачаємо в армію. Хто їх буде ремонтувати? Де інструкції? Де гарантії? Ми даємо інструкції на цю машину і ми даємо гарантійні зобов'язання. У нас гарантія один рік на цей виріб.
Хтось думає, що отримати кодифікацію, да, це означає, що вам держава забезпечує фінансування. Чи можете пояснити взагалі, як це розрізнити, ці два поняття, і що воно вам дає в подальшому в просуванні вашого бренду?
Кодифікація – це значить, що ця техніка пройшла певні стандартні вимоги щодо оформлення документального, і після цього вона може братись на озброєння військами. Тобто не кодифікована техніка чи будь-які е, зразки обладнання, амуніції, е, їх просто офіційно армія не може використовувати. Неофіційно зрозуміло, що використовують, купляють за свої кошти, але офіційне використання – це значить, що вона стоїть на балансі, що держава може виділити або частина кошти на її обслуговування, на її ремонт. Відповідно, якщо немає цієї кодифікації, то цього всього теж немає.
Зважаючи на прохідність цього багі і взагалі його функціонал, які підрозділи, які військові можуть його застосовувати при виконанні бойових завдань?
Ми тестували її рік, і за цей рік ми запросили ну, майже всіх представників. Зокрема, у нас були представники ГУР, декілька підрозділів, які, бійці яких їздили і давали зворотній зв'язок. У нас були представники Альфи Служби безпеки, у нас були представники десантно-штурмових військ, сил спеціальних операцій, територіальна оборона в декількох областях була, ну і ще окремі підрозділи.
Наскільки він, в принципі, складний в експлуатації? Ви недарма порівняли досвід на досвід джиперський, досвід на багі. В чому е, кардинальна відмінність?
Кардинальна відмінність в тому, що можливості цієї машини набагато більші, ніж джипа.
Вона проїжджає там, де не проїде будь-який джип. У неї більший кліренс, більші колеса, немає звісів. Е, і вона так само керується, як джип. У неї автоматична коробка, у неї гідропідсилювач керма, приборна панель.
Але я говорю про, на, про, про набір навичок і скілів для драйвера. Тобто
Е, навички і скили потрібні для того, щоб, скажімо так, прокачати водія, щоб він не зупинявся там, де можна проїхати ходом. Е, ця машина, е, вона має тактичну функцію, тобто швидко проїхати, швидко поїхати.
цей багі має досить символічну і змістовну назву «Варан», адже може дуже швидко дістатися з пункту А до пункту Б по будь-якій місцевості в будь-яку пору року. І це лише початок, адже у виробників на меті є масштабувати своє виробництво і, звісно ж, з'являться нові моделі. Ну, от, зокрема, зі збільшеною частиною задньої і з цим майданчиком, що передбачає перевезення, можливо, більшого вантажу, Б К і провізії. Так само кабіна буде збільшена, що теж додасть комфорту. В контексті практичної складової ми говоримо і покращення, в принципі, і сервісних якихось властивостей і якостей. Зверніть увагу, першим кроком є ось такі ламбо-двері. Це справді лише перший крок, бо наступні моделі будуть значно кращими і значно зручнішими в експлуатації нашими військовими. На цьому поки що все. До зустрічі наступного тижня.